Все, що вам треба знати про Meyle. Компанію Meyle заснував у 1958 році Вульф Гертнер. Цікавий факт: якщо деякі бренди пройшли шлях від виробника до пакувальника, то в Meyle все зробили навпаки. Спочатку це був експортер запчастин з Німеччини до інших країн. Але бізнес розвивався, і в Meyle придбали кілька заводів в Туреччині, де почали випускати запчастини під власним брендом з 1995 року. Пізніше компанія почала розміщувати замовлення на інші деталі зі свого асортименту у довірених партнерів, на яких можна було покластися. Асортимент Meyle – це близько 24 тисяч різних деталей, включаючи компоненти для підвіски та амортизації, гальмівні системи, компоненти приводу, деталі кермового управління, фільтри, компоненти охолодження, деталі на гумометалевій основі, електроніку та сенсори, деталі двигуна та трансмісії, склоочисники та оливи. В асортименті виділяються три лінійки. Перша Meyle Original, запчастини на 100% відповідні оригінальним. Meyle PD – це покращені запчастини. Інженери виправили болячки оригіналу, гарантувавши більш надійну роботу. Meyle HD – це деталі, які гарантують збільшений строк служби. Деталі Meyle є гарною альтернативою продукції топових виробників.